Вітаю! Ви дивитесь «Єдині новини», оцей марафон, на який виділяють мільярди коштів і який показує українцям війну, якою вона є. Експертів показує, розтлумачує, пояснює і так далі. А не здається вам, що інколи чомусь українці не задоволені марафоном? Ну от я дивлюся пабліки, читаю відношення українців до марафону, і я бачу, що є якийсь рівень негативу. Чому він є? Ну, напевно, ви спробуйте написати в коментарях, чому українців деяких не влаштовує марафон. Я кілька разів пояснював, що єдині новини, вони в цілому корисні. Корисні для пенсіонерів, корисні для дітей, корисні для того, щоб ми сформували от якусь цілісну картину, яку в публічному просторі ми транслюємо одне одному. Ну, наприклад, це може бути вчитель у школі, викладач в університеті, люди між собою, коли спілкуються, повинні все ж таки, ну, мати якийсь наратив, в межах якого е, потрібно інтерпретувати і дивитись всі ті події або на всі ті події, які є. Але чомусь все одно українців трішечки піднапрягає марафон. Щось там є таке, що не влаштовує людей. Щось є таке, що викликає якусь недовіру або сумніви. І е, суперечити цьому, напевно, було би неправильно, тому що особисто я доволі стримано відношусь до марафону і дивлюсь е, єдині новини, е, намагаючись усвідомити загальний фон, загальні тези, загальні слова, якісь певні цитати, ну, певну подачу матеріалу я намагаюся ігнорувати, я намагаюся ігнорувати деякі моменти, ну, скажімо, такого емоційного фону. Разом з тим, саме там ми можемо побачити багато відео, ми можемо побачити багато військових інтерв'ю, ми можемо побачити те, чого на інших ресурсах не побачиш, тому що той же самий військовий не може давати просто так інтерв'ю якому завгодно каналу, це заборонено інколи, це для військових така собі тема. Тому е, єдиний марафон, це єдині новини, воно ніби і вікно в світ оцієї війни, в світ суспільства, але є відчуття, що там працюють також і люди, які намагаються нами десь маніпулювати. Маніпулювати в якому сенсі? Маніпулювати в сенсі того, щоб формувати наші налаштування на ті чи інші події. І ось е, трішечки мене так, знаєте, е, ну от, стурбувало, стурбувала новина про е, те, що відбулося з представником Т Ц К. Е, на жаль, йому ампутували кінцівку. І виявилося, виявилося, що от після того, як ця інформація була подана, то Українці якось дуже, дуже, ну, по-своєму відреагували на цю новину, адже Т Ц К і все пов'язане з мобілізацією викликає у людей доволі таку агресивну е, реакцію, і люди почали там ставити, ну, реакції ті, які люди ставлять на, е, або проти тих людей, е, проти яких у них сформоване отаке, отаке відчуття, відчуття от небезпеки. Ну, скажу, не ненависті, а небезпеки. А потім, потім виявилося, що е, оця людина, оця людина, проти якої вчинено такий замах, ця людина більше двох років перебувала в Збройних силах України. Це людина, яка була на передовій, це людина, яка воювала, це людина, яка захищала Україну, це людина, яка була кілька разів пораненою. І тільки через це була відправлена, фактично списана на службу не в військових, ну, вибачаюсь, не в передових частинах. І була списана в Т Ц К С П. І от тепер задайте собі питання, а як відноситься така людина до, наприклад, там, вісімнадцятилітнього, до двадцятитрьохлітнього, до двадцятисемилітнього, який приходить в Т Ц К С П і може бути мобілізований? Ось ця людина, яка пройшла оцей весь ад, як ви думаєте, вона м'якше буде відноситись до тих людей, які прийшли, з розумінням того, що їх чекає? Чи а той, хто ніколи того не бачив, що там відбувається, ніколи не був на передовій, ніколи не бачив смерті, як ви думаєте, хто, хто буде більш, ну скажімо так, цинічнішим, злішим а, в питаннях мобілізації? І коли ми бачимо ось таку реакцію на людину, яка насправді пройшла все це пекло, і насправді це ж та людина, якій ми дякуємо, дякуємо Збройним силам, дякуємо силам П П О, силам спеціальних операцій і так далі. Ми ж їм дякуємо постійно, кожен раз. І коли ця людина потрапляє в Т Ц К після двох з половиною чи там трьох років передової, виявляється, що потрібно підкласти йому якусь, якусь гидоту і скалічити людину ще більше. От у мене питання, а міг би єдиний марафон, єдині новини формувати у громадян України більше емпатії, більше позитивності, більше, можливо, яку, якогось натхнення і поменше того, що призводить до постійної депресії, до постійного, до постійного відчуття небезпеки, до постійного відчуття оцього е, страху.
Звісно, що не можна приховувати війну і не потрібно цього робити. Але деякі сюжети, як на мене, вони призводять до того, що українці формуються як нація надзвичайно, ну, така неемпатична. Ми, ми дуже злі, ми дуже такі е, тривожні, ми, ми надзвичайно агресивні. Навіть гумор, який е, дозволений сьогодні на телебаченні, цей гумор не витримує ніякої критики. Це гумор про потопельників у Тисі, це гумор від заброньованих е, коміків про те, як потрібно проводити мобілізацію, про те, як, значить, там ухиляються люди від мобілізації, про те, як хтось, значить, боїться війни, про те, ну, ну це просто інколи, коли дивишся, думаєш, а чому ви такі розумні, тоді не там? І оце відноситься до багатьох е, роликів, які є в єдиному марафоні, в єдиних новинах. Мені б хотілося, щоб такі новини все ж таки підтримували громадян України, щоб вони були менш ідеологічно навантаженими, щоб вони були менш емоційно навантаженими, коли людей качають на всі емоції. І я думаю, що інформаційних повідомлень було би абсолютно достатньо для того, щоб громадяни України усвідомлювали всю небезпеку, яка є, але при цьому зберігали більш-менш стійкий емоційний стан. Тому що коли люди постійно на качелях, коли люди постійно від знизу до верху, оця амплітуда емоцій, коли постійно ми бачимо те, що людей лякає, те, що людей дратує, те, що а, у людей викликає нерозуміння, як же так, в ефірі одне, а в реальності ти бачиш зовсім інше. В ефірі ти бачиш бравих там і так далі, а в реальності ти бачиш загиблих, поранених, обміни, ти бачиш чиновників, які, ну, деякі просто знущаються з українців, сидячи на своїх посадах, через те, що їх не можна поміняти. І все це викликає певну роздратованість. Тому, підсумовуючи, думаю, що єдиному марафону потрібно врахувати те, що українці бачать реальність не зовсім такою, як її зображає марафон і єдині новини. І от поки оця відмінність буде існувати, люди будуть, а, ну, скажімо так, по-різному, м'яко кажучи, відноситись до єдиних новин. Єдиних, єдині новини для того і існують, щоб люди були єдиними. А люди не можуть бути єдиними, якщо в реальності їх життя одне, а в марафоні, виявляється, їх життя зовсім інше. Це а, хибна інформаційна політика. Ця інформаційна політика не сприяє, як на мене, ні утвердженню нашої боротьби, ні довіри до влади, ні довіри до чиновників, ні викриттю чиновників. Сприяє тільки тому, що громадяни стають віддаленими. Тому, якщо мене будуть запрошувати на єдині новини або десь в інші ефіри, але не запрошують. <laughs> Проте, якщо будуть запрошувати, я буду говорити те, що я думаю. Я впевнений, що об'єктивність, раціональність, істинність, розмова з людьми про те, що їх турбує, і не намагання нав'язати їм фейкову реальність – це найважливіше, що потрібно під час таких стресових ситуацій, якими є війна. Люди повинні бути єдиними, і назва «Єдині новини» правильно вибрата. Але це мають бути єдині новини, які говорять про єдине соціальне середовище, а не, а не вигадувати якусь реальність, як, з якою люди, з якою люди частково не погоджуються і бачать вони в цілому інколи інше. Додати на єдиний марафон необхідного елементу викривання тих, хто зменшує ось цей потенціал мотиваційний людей, показати людям, що єдиний марафон не прикриває тих, хто мародерить, тих, хто заробляє, заробляє на армії, тих, хто знижує потенціал армії. Це дуже важливо. Це буде викликати довіру, це буде формувати усвідомленість у людей те, що єдині новини говорять про людей і заради людей. А так люди бачать трішки інше в реальності і тому критикують єдині новини. Запрошуйте, запрошуйте, я з задоволенням прийду для того, щоб виправляти цю ситуацію. Адже ми всі з вами розуміємо, люди повинні відчувати, що про них турбуються, люди повинні відчувати і бачити, що їм не нав'язують якусь реальність, люди повинні відчувати, що їх не обманюють. Якщо люди відчувають, що їх обманюють, це проблема не людей, це проблема тих, хто робить трішечки неправильну інформаційну політику. Запрошуйте, завжди радий бути, але ще раз повторюю, я буду говорити те, що я думаю, і те, що потрібне для консолідації людей. Бережіть себе і не забувайте підписуватися.